Історія від Лесі. Леся, привіт. Звернулись дві жіночки, кажуть, хочемо на м'ясокомбінат, там перевестись. Все, вони там поболіли, проходить неділя, Надя мені дзвонить, каже, що там жіночки виздоровіли, вже є міста, можна їх взяти. Е, буквально вчора вони мені позвонили. Вони кажуть, сьогодні ми можемо приїхати в Маріамполь. Окей, я дзвоню Наді, говорю: "Надя, так і так". Надя каже, хай до обіду приїжджають. Вони: "Нет, ніяк не успіваємо, там дев'ять двадцять автобус, приїжджаємо в час дня". Надя каже: "Хорошо, все". Сьогодні в шістнадцять одинадцять. "Доброго дня, у нас все добре, зустріли, підписали договір, їдемо на житло, дякуємо". Тобто все ідеально. Превосходно, замечательно і по маслу. Звертаються люди, є агенція, яка старається. Е, Есть такі агенції, все, не приїхали до десяти, ви теряєте свій шанс, надо ждать неделю, туда-сюда, там і так далі. От такі от дуже строгі. Вот, є агенції, де, от, де, ну, якби таке, я даже не знаю, як сказати, сервісні отношения. От, е, можуть подстроиться под людей, можуть на выходных встретить, все, там этот, пот- чого? Потому що стараються, розвиваються, ще не зажрались, не іспорчені, не такий ще поток великий. І от е, рекомендую більше через такі агенції їхати, чим через великі, де вам розкажуть, ой, і все, і організований виїзд, і жилье бесплатно, і питание бесплатно. Я тоже отправляю через такі агенції. Я тоже, я просто їх не називаю. Організований виїзд со Львова, є вакансії, но там менше вам уделяють уваги, там поток, там каждую неделю їде там п'ятдесят-сто человек. Там ви просто затеряетесь, хто там буде знати. Тут, тут больше индивидуальный подход. Да, хорошо, ну до обеда не успеваем, ну, значит, в три часа, вернее, в час успіємо. Може, вони даже в три приїхали, в шістнадцять одинадцять мені написали. Так що ось така рекомендація. Краще вибирайте агенції, де більше вам приділять уваги. І де більш, ну, такі кращі сервісні отношения, ніж е, де поток. От іде тупо поток, но ну, там теж може бути хороша робота, но як повезе. Е, або так, або не так. Дзвоніть, е, індивідуально підберемо під вас, що ви хочете. Організований так організований. Безкоштовне житло, харчування безкоштовне. Так, хочете ж самі добратися, так дешевле. Підберемо. Дзвоніть, номер залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей. Вайбер.